Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. У безмежному океані інформації в інтернеті загубився віддалений край, а в цьому далекому краї захований ще віддаленіший острівець. І ось у найвіддаленішому куті найдальшої глушини того закинутого вдалеч забутого клаптика, у самісінькій глибині куточка, схованого найдалі з усіх, що існують, віртуальний світ відродився до життя. У дивному холодному світлі світанку ніби розчинилися і піраміда, і будівля штаб-квартири ООН, і маятник. Саме широчезне кам'янисте пустище простяглося ген-ген за обрій, вилискуючи крижаним металом. Вдалині з'явилася постать Джоу Веньвана. Він був у подертих шатах, уже схожих на лахміття. Згори накинув брудне хутро. Бронзовий меч висів при поясі. Зморшкувате обличчя вкривав той самий бруд, що й хутро, яке огортало тіло, та очі палали життєвою енергією, відбиваючи світло зорі. "Тут є хтось?" – вигукнув Джоу Веньван. "Чи є тут хтось, хто-небудь?" Голос його миттю поглинула безкрая пустеля. Він ще трохи погукав і нарешті стомлено опустився на землю, пришвидшив біг часу, спостерігаючи, як сонце перетворюється на летючі зорі, а ті своєю чергою знову на сонце. Світила епох стабільності мандрували небосхилом із точністю годинникових маятників, а неконтрольована зміна днів і ночей доби хаосу виносила зі світу будь-які закони. Час прискорено мчав уперед, але довкола нічого не відбувалося. Металевий краєвид не змінювався, мов би пустеля тут залягла навіки. Три летючі зорі пустилися в танок у глибинах космосу, і Джоу Веньван перетворився на брилу криги, бо прийшов холод. А щойно одна зоря стала сонцем і його вогненний диск зійшов над обрієм, намерзлий довкола Джоу Веньвана лід скреснув, і за якийсь час його тіло зникло у стовпі полум'я. Перш ніж цілком розсипатися на попіл, Джоу Веньван зітхнув і вийшов із локації. Погляди 30 офіцерів армії, флоту і повітряних сил звернулися до емблеми та регалій, виведених на екран, що світився тьмяно-червоним. Емблемою була чотирикутна срібляста зірка, утворена променями світла, що розходилися під прямими кутами. Кожен промень мав форму леза меча, і кожен з боків обрамлювали китайські ієрогліфи 8 і 1. Це була емблема новостворених космічних сил Китаю. Генерал Чан Вейси запропонував усім присутнім присісти, поклав кашкет просто на стіл для нарад і промовив. Формально, церемонія заснування космічних сил відбудеться завтра. До того часу ви отримаєте уніформу і регалії, але вже від сьогодні всі ми належимо до одного роду військ.
Усі роззирнулися довкола і побачили, що з 30 офіцерів 15 належали до флоту, 9 представляли військово-повітряні сили, 6 – сухопутні війська. Коли погляди знову звернулися до генерала Чана, в них легко можна було побачити нерозуміння того, що відбувається. Чан Вейси посміхнувся і продовжив. Досить дивні пропорції і поєднання, чи не так? Прошу всіх вас не брати до уваги сучасного стану розвитку аерокосмічної галузі в процесі розгляду перспектив космічних сил і фізичних обсягів космічного флоту. У майбутньому розмір бойового космічного корабля та число штатних одиниць можуть перевищувати габарити сучасних авіаносців і чисельність екіпажів. Майбутнє космічних таїн за багатотонажними бойовими платформами високої міцності, а бойові дії нагадуватимуть радше морські битви, ніж повітряні дуелі, з поправкою на те, що вони точитимуться в трьох вимірах у космосі, а не вдвох на морському просторі. Саме тому кістяком космічних сил має стати флот, а не повітряні сили, на думку більшості, яка домінувала до сьогодні. Зрозуміло, що офіцери флоту можуть мати трохи слабший за необхідний рівень знань і підготовки, тому ми всі маємо якнайшвидше заповнити ці прогалини. Сер, ми й гадки не мали, з якого приводу тут присутні, сказав Джан Бейхай. Уюе сидів поряд із ним, випростаний і непорушний. Але Джан помітив, що згасло в очах командира недобудованого корабля. Чан Вейси кивнув, погоджуючись. Не думайте, що відстань між військово-морським флотом та космосом завелика. Чому закріпилася назва космічний корабель, а не космічний літак? Чому саме космічний флот, а не космічна ескадрилья? Тому що давно космос і океан споріднені поняття для широкого загалу. Після цих слов атмосфера в кімнаті трохи розрядилася. Тож генерал вів далі. Товариші, на сьогодні новий рід військ налічує лише 31 присутнього. Стосовно майбутнього космічного флоту вже тривають дослідження в багатьох царинах фундаментальних наук із особливим акцентом на розробці двигунів, що працюють завдяки термоядерному синтезу. Вони використовуються для масштабних космічних кораблів і космічного ліфта, але ця робота безпосередньо не стосується створення космічного флоту. Тож саме ми маємо закласти теоретичні підвалини ведення бойових дій у космосі. Позаяк наші знання щодо цього виду війни дорівнюють нулю, поставлене перед нами завдання найскладніше і водночас базове, адже все будівництво майбутнього космічного флоту на розробленій нами теоретичній системі. Тому первинний етап побудови нового роду військ більше нагадуватиме військову академію. Головним завданням усіх присутніх є створення цієї академії. Тоді ми в майбутньому матимемо можливість залучити значне число необхідних науковців і дослідників для побудови космічного флоту. Чан Вейси підвівся і підійшов до новоствореної емблеми, звідки звернувся до присутніх офіцерів із промовою, яку вони мали запам'ятати на все життя.
Товариші, до майбутнього космічних сил пролягає важкий тернистий шлях. За попередніми прогнозами, фундаментальні дослідження з багатьох дисциплін триватимуть щонайменше 50 років, а впровадження ключових технологій для можливості польоту великомасштабних космічних кораблів займе ще сотню років. Також, за найоптимістичнішими підрахунками, від початку будівництва кораблів флоту до введення їх в експлуатацію мине ще 150 років. Отже, від заснування космічних військ до набуття реальних бойових можливостей у нас 300 років. Товариші, я гадаю, ви всі розумієте, до чого я веду. Жоден із присутніх не матиме змоги полетіти у космос, ба більше, побачити бойові кораблі флоту на власні очі. Навіть вірогідну модель корабля побачити навряд комусь вдасться. Перше покоління офіцерів і членів екіпажів народиться лише за 2 століття, а ще за 2,5 земний флот зустрінеться з іншопланетними загарбниками. На той час на борту кораблів перебуватимуть усі наші нащадки у 10-му поколінні. У приміщенні запала тривала тиша. Перед очима присутніх відкривався довгий шлях, кінець якого губився в густому тумані майбутнього. Вони не знали, де закінчиться історія, проте виразно бачили на обрії спалахи битв і криваві річки. Ніколи досі швидкоплинність людського життя так не краяла їм серця, як цієї миті. І вони ладні були віддати все, щоб їхні душі оминули бар'єри часу-простору і долучилися до своїх нащадків у 10-му поколінні у вирі вогню та крові посеред крижаного холоду космосу, у справжньому місці для зустрічі душ усіх солдатів. За давньою традицією, коли Мяо Фуцюань повертався до помешкання, він запрошував Джана із Яном до себе на гостину, перехилити чарку і потеревенити, а жінка Сичуані вже звичайно сервірувала численними наїдками щедрий стіл. Чаркуючи потроху, Джан поділився планами. Завтра вранці завітати до будівельного банку, щоб зняти з рахунку трохи грошей. «Ти що не чув?» – вигукнув Мяо. «Уже кілька людей затоптали на смерть у банках. Люди буквально лізуть до кас по головах». «А у тебе з грошима як?» – запитав у відповідь Джан. «Частину я встиг зняти, але решту заморозили. Справжнє беззаконня». Волосся, що випало з твоєї голови, все одно коштує більше, ніж усі наші заощадження, зібрані докупи, зіронізував Джан. Уряд повідомив, що коли соціальна напруга трохи вщухне, рахунки поступово розморожуватимуться. Спочатку буде поновлено доступ до незначного відсотка заощаджень, але згодом усе повернеться до норми, втрутився Ян. Сподіваюся, так воно й буде, відповів Джан. Поквапливе рішення уряду оголосити воєнний стан помилкове. Воно лише посилює паніку в суспільстві. Більшість людей тепер заклопотані лише власним добробутом. А хто мислить категоріями оборони землі за 400 років?
Корінь проблем зовсім не в цьому, випалив Ян. Я давно казав, що за високий рівень заощаджень китайців міна сповільненої дії. Чи я помиляюся? Економія на витратах плюс низький рівень державного соціального забезпечення, тож, як наслідок, усі заощадження на чорний день зберігаються лише в банках. Зрозуміло, що обмеження доступу до них викликає паніку. Якою, на твою думку, вона буде, ця економіка воєнного часу? Звернувся до нього Джан. Зарано говорити про щось конкретне. Здається, що цілісної картини поки ніхто не бачить, адже нова економічна доктрина перебуває на стадії розробки. Проте, щодо одного можна бути впевненим. Попереду тяжкі часи. Тяжкі часи. Хе-хе. Людей нашого віку важко здивувати новими неприємностями. Гадаю, що вже буде, як у 60-ті, сказав Мяо. Дітей шкода, мовив Джан і осушив келих. Цієї миті поява заставки екстреного випуску новин із гучним акомпанементом змусила трійцю одночасно повернутися до телевізора. Добре знайома мелодія змушувала людей залишати всі справи. Останнім часом екстрені випуски новин з'являлися на екранах частіше, ніж будь-коли. Троє літніх чоловіків добре пам'ятали, як добре подібні випуски звучали в етері радіостанцій і на телебаченні до 1980-х років, але впродовж наступного тривалого періоду спокою і процвітання вони зникли з програми. Почався випуск новин. Як стало відомо власному кореспондентові каналу в секретаріаті ООН, прес-секретар ООН на прес-конференції, яка нещодавно добігла кінця, повідомив: найближчим часом скликатиметься спеціальна сесія Генеральної асамблеї ООН для обговорення питань ескапізму. Метою спеціальної сесії Генеральної асамблеї ООН, у якій також братимуть участь постійні члени РОС, буде досягнення міжнародною спільнотою консенсусу з питань ескапістів та розробки відповідних міжнародних законів. Здійснімо короткий екскурс у історію виникнення та розвитку ескапізму. Ідеї ескапізму зародилися на тлі трисоляріанської кризи, і основні тези руху такі. Позаяк подальший розвиток передових наукових ідей, галузей, проведення експериментів суттєво ускладнені внаслідок існування замка софонів, втрачає сенс розробка плану захисту Землі та всієї сонячної системи під час війни, можливо, через 450 років. З огляду на прогнози розвитку технологій упродовж наступних 4 століть, з урахуванням наявності замка, більш реалістичним завданням здається побудова міжпланетних космічних кораблів, щоб незначна частина людства мала змогу відлетіти у міжзоряний космічний простір та уникнути винищення. Існують три течії ескапізму, що різняться між собою кінцевим пунктом призначення. Перша – новий світ, тобто пошуки серед зір нового місця, придатного для життя. Це найкращий варіант, проте його реалізація потребує опанування технологій надзвичайно швидкого переміщення, адже подорожі триватимуть надто довго. За умов накладення обмежень на розвиток науки в добу кризи, технології навряд чи сягнуть належного рівня, аби даний сценарій міг бути реалізований.
Друга цивілізація на кораблях. Втікачі використовуватимуть космічний корабель як тимчасову домівку і зможуть вічно мандрувати безкраїми просторами космосу. Цей варіант стикатиметься з тими самими проблемами, що й новий світ, але акцент на створенні технологій компактних саморегульованих та самоочисних екосистем. Побудова так званого корабля поколінь із замкнутою екосферою теж виходить далеко за межі сучасних технологічних можливостей людства. Третя. Тимчасовий притулок. Передбачає, що по тому, як трисоляріанська цивілізація колонізує сонячну систему, втікачам до космічного простору можна спробувати встановити контакт із трисоляріанським суспільством. Установлення контакту може призвести до налагодження взаєморозуміння і розробки політики спільного проживання, що надасть людству змогу повернутися до сонячної системи на правах молодшого партнера. Цей варіант вважається найреалістичнішим, проте він включає багато змінних, які суттєво послаблюють упевненість в успішній реалізації проекту. Невдовзі по виникненні течії ескапізму багато світових мас-медіа повідомили: США та Росія, два світові лідери у космічній галузі, почали таємні розробки власних планів організації втечі до міжзоряного простору. Попри те, що обидва уряди різко і категоричній формі заперечили розробку подібних планів, це викликало неабиякий резонанс у світовій спільноті, стало поштовхом для руху вільних технологій. На третій спеціальній сесії Генеральної асамблеї ООН багато країн, що розвиваються, висунули до США, Росії, Японії, Китаю та ЄС вимогу щодо надання міжнародному співтовариству безкоштовного і вільного доступу до передових технологій аерокосмічної галузі, аби всі країни, нації та етнічні групи мали в часи трисоляріанської кризи вільні можливості. Прихильники руху вільних технологій посилалися на прецедент з початку століття. Кілька великих європейських фармацевтичних корпорацій стягували з африканських країн чималу платню за використання патентів на виробництво найсучасніших ліків проти СНІДу, і це спричинило численні судові позови до фармкомпаній. Зіткнувшись зі швидким поширенням СНІДу в країнах Африки та під тиском громадськості, кілька компаній відмовилися від стягнення плати за використання патентів до початку розгляду в суді. Сьогодні перед загрозою найгострішої кризи в історії людства добровільна участь у вільних технологіях безумовно є зоною відповідальності передових держав. Вимоги руху вільних технологій отримали одностайну підтримку з боку країн, що розвиваються, і навіть деяких країн-членів ЄС. Проте всі ініціативи були відкинуті на спільному засіданні ООН РОС. Тоді, під час п'ятої спеціальної сесії Генеральної асамблеї ООН, Росія та Китай висунули пропозицію про надання доступу до вільних технологій обмеженому колу держав із числа постійних членів РОС, але ця ідея отримала вето вже від США і Великої Британії. Уряд США своєю чергою повідомив, що будь-яка ідея технологічного соціалізму утопічна та наївна.
І навіть за ситуації, що склалася на сьогодні, національна безпека США є пріоритетним завданням уряду, поступається лише проблемі забезпечення захисту всієї землі. Невдача вільних технологій спричинила також скасування проєкту з побудови об'єднаного зоряного флоту всіма його учасниками. Руйнівний вплив поразки проєкту вільних технологій мав куди далекосяжніші наслідки, бо змусив людей усвідомити, що навіть перед загрозою руйнівної трисоляріанської кризи єдність людства є нездійсненною мрією. Рух вільних технологій був започаткований ескапістами, і, на їхню думку, тільки після досягнення консенсусу з питань ескапізму світова спільнота матиме змогу подолати розкол між розвиненими країнами та країнами, що розвиваються, а також у колі самих розвинених країн. У такій політичній обстановці має відбутися церемонія відкриття наступної спеціальної сесії Генеральної асамблеї ООН. О, через цей репортаж я дещо пригадав, мовив Мяо. Те, що я вам казав телефоном кілька днів тому, виявилося правдою. Ти про що? Про фонд порятунку. Старий Мяо, я міг би очікувати подібного від кого завгодно, але не від тебе. Ти не схожий на занадто легковірного, невдоволено озвався Ян. Та ні, заждіть, відмахнувся Мяо, повертаючись обличчям до співрозмовників і стишуючи голос. Ім'я хлопчини Ши Сяомін. Я наскільки зміг вивернув його догори сподом і вивчив зусібіч. Його батько Шицян справді працює на РОС, навіть у департаменті безпеки. Колись він очолював міський антитерористичний відділ, а зараз не просто працює на РОС, а очолює напрям боротьби з ОЗТ. Я телефонував до його відділу особисто, вся інформація підтвердилася. Можете самі перевірити. Джан і Ян перезирнулися, а далі останній взяв пляшку, налив собі ще питва і аж тоді з усмішкою відповів. Ну то що, коли це все правда? Кому цікавий цей фонд? Чи можу, до прикладу, я собі це дозволити? От розумні слова, це лише для вас, багатіїв, пробурмотів захмелілий Джан. Надміру збуджений Ян зненацька випалив. Якщо це правда, то країною правлять справжні телепні. Якщо хтось і матиме змогу відлетіти, то це мають бути найдостойніші наші нащадки. Якого дідька це право могтиме отримувати кожен, хто має дзвінку монету? Який сенс у такому порятунку людства? Мяо тицнув у нього пальцем і засміявся. Добре, Яне, а тепер скажімо те, що дійсно криється за твоїми словами. Ти вважаєш, що саме твої нащадки потраплять до переліку достойних із правом на порятунок, чи не так? Погляньмо на твого сина і невістку. Обоє мають докторські ступені. Світ людства. Тож твої онуки, правнуки і праправнуки теж, швидше за все, потраплять до кола обраних. Він підняв келих і кивнув. Але ж усі люди рівні, хіба ні? Тому якого дідька ви маєте отримувати привілеї, га?
На що ти натякаєш? Ну, схему обміну товар гроші товар ніхто не скасовував. Це природно. Тож я забезпечу грошима майбутнє родини Мяо. І це також цілком природньо. Ти вважаєш, що все можна купити за гроші? Головною метою відльоту є забезпечення можливості порятунку людської цивілізації. Природним буде саме бажання зібрати цвіт людства, а не відсилати в космос кілька мішків із грішми. Що за дурниці ти верзеш? Пирхнув Ян. Поблажлива посмішка щезла з обличчя Мяо, і він товстим пальцем тиснув у бік Яна. Я завжди знав, що ти ставишся до мене зверхньо. Хоч би скільки грошей я заробив, усе одно залишуся лише простим скнарою, калиткою натоптаного грішми, чи не так? Та за кого ти себе маєш? Ян відчув, як алкоголь стирає з нього наліт цивілізованості. Мяо ляснув по столі, підвівся і випалив. Я не Дзіньвень. Я не збираюся вислуховувати твої закиди. Джан і собі вгатив по столі, але чи не втричі гучніше. Два з трьох келихів перекинулися, і жінка Сичуані зойкнула від несподіванки. Тиснувши пальцем у обох, Джан закричав. Тож ти еліта, а в тебе гроші, хоч греблю гати. Отже, я вочевидь опиняюся за бортом, сучі ви сини. То що ж я, простий трудівник, взагалі не заслуговую на нащадків? Він ледь стримався, щоб не копнути ногою стіл, розвернувся і вискочив у двері. Ян подався за ним. Руйнівник 2 обережно запустив нових золотих рибок у акваріум. Як і Еванс, він полюбляв усамітнення, проте потребував товариства інших живих істот. Часто розмовляв із рибками так само, як і з трисоляріанами. Він вважав, що дві такі форми життя варті тривалого співіснування на землі. Цієї миті на сітківці з'явилося повідомлення від Софона. Нещодавно я аналізував роман трьох царств. Як ти й казав, лукавство і блуда переплітаються з тонкою майстерністю, нагадуючи візерунок на зміїній шкірі. Господи, ти знову згадуєш змію. Що гарніший візерунок, то страхітливішим він здається. Раніше ми не переймалися планами людства щодо втечі, бо вони стосуються пошуків прихистку поза межами сонячної системи. Але нині ми скоригували свої плани та бажаємо завадити відльоту людей із Землі. Надто небезпечно надавати ворогам, у чиї думки неможливо проникнути, можливість втечі у безкрай космосу. Ви маєте конкретний план дій? Флот змінить шикування, щойно досягне сонячної системи. У поясі Койпера кораблі розсередяться, щоб узяти в кільце всю систему. Якщо людство справді вдасться до спроби відлетіти, ваші кораблі прибудуть запізно, аби запобігти цьому. Це правда. Саме тому ми потребуємо вашої допомоги. Отже, наступною місією ОЗТ буде створення перешкод відльоту людства чи його відтермінування. Руйнівник 2 посміхнувся. Господи, тобі зовсім не варто цим перейматися. Масового виходу людства не станеться. Навіть попри обмеження розвитку технологій, людство до снаги побудувати корабель поколінь.
Головна перепона полягає зовсім не в браку технологій. Суперечності між країнами. Будь-яка з наступних спеціальних сесій ООН може виявитися проривною у вирішенні цього питання. А якщо й ні, то розвинені країни цілком здатні ігнорувати вимоги країн, що розвиваються, і втілити в життя власні розробки. Найбільшу перешкоду для реалізації плану втечі становлять не суперечності між країнами. Що ж тоді? Суперечки між людьми з приводу того, хто має відлетіти. Це не здається нам проблемою. Ми раніше також схилялися до такої думки, проте зараз саме це вважаємо нездоланною перешкодою на шляху до реалізації плану. Можете пояснити причину? Ви, можливо, і знайомлені з історією людства, проте не помітили важливої деталі. Питання, хто летить, а хто залишається, належить до базових людських цінностей, які в минулому були рушійною силою прогресу людського суспільства. Але перед загрозою найбільшої небезпеки в історії це виявилося пасткою, і дотепер більша частина людства не зрозуміла всієї глибини проблеми. Господи, будь ласка, вірте мені, з пастки не вирветься ніхто.